Знов підійшла тебе.
Сука, три було, прикинь.
А дві витягнув, да?
Одну, блядь. Блядь, та Юр такі кольца, що всі одні.
Друзяки, добрий ранок.
Охуеть, вони.
Коротше, <laughs> поки третю не міг закинути третю вудку, бо клює як на чорних камнях.
Цепляється, да?
По 100 грам нема коли випити.
Три.
У нас Андрюха вже наметове містечко построїв. Там на ящику як має бути. Все, рибка клює. Ловиться вже, зловив, я не знаю, штучок 30, напевно. За хвилин 20. Вон, знов покльовочка. Ну, покльовує. Ще на дві ще клює. Ай, зійшла, мабуть. На ту теж клювала. Короче, клює дуже класно, але приманку об'їдає, сьогодні ловлю. Лящика нарізав. Не хто дивився рибалочки, то там на відео є лящик такий кіло 200, то я його порізав.
Стоїм наживки, коротше. Ще зробив 3 вудки. Думав на 6, якщо не буде клювати, але тут на 3 не вспіваю. Не вспіваю, бачите, наживку міняти. Такі гарні подуха.
Я думав, третю ставив, ну нахуй.
Та я, Андрюх, не вспіваю, я кажу цього. Взяв 6 удочок, поняв, но на 3 не вспіваю. Думав, не буде клювати, на 3 попробую. Ой, на 6 попробую.
Я на дві, блядь, не вспіваю.
Думав, як нові кивки саморобні, оті, поняв, будуть працювати. Попробувати. Мабуть, сьогодні не вийде. Ну, рибка підходить, підходить. Клас, блин.
Та риба, блядь, є.
Вчора Андрюха 146, Андрюх, ти вчора зловив? Андрюх?
Да.
О, Андрюха вчора 146, треба сьогодні 150 зловити. Побити рекорд. У мене рекорд 116, я тоді 115 сказав, але одну я тоді роздавив і її не порахував просто.
Поки не живив, руки померзли.
Якби 200 штук зловити, або за 150, це був би новий рекорд.
Руки померзли.
На м'ясо, коли ловиш, то не дуже надієшся на
Чи нема коли?
Померзли, поки наживку одягав.
сігал при лові або якусь іншу трофейну рибку. Бо вони в основному на опари клюють. Бачите, який лящ злітає. Нічого, банда ловим. Клас. У нас мінус 10 десь приблизно. Передають на ніч мінус 13, а потім через пару днів плюс 2. Що побачимо.
Я тут хочу закурить, блядь, телефон, блядь.
Нема коли, да, покурить. Я кажу, по 100 грам нема коли випить. А, клас, да.
Всім здоров'я, дякую, що дивитесь. От дивіться зразу. Яка поклівка, да? Ого! Або два, або гарна корюшина. Ну.
Бо гарний чорт.
Два! <laughs> Вже другий дуплетик за сьогодні. Клас. Ви знаєте, я люблю дуплетики.
Нікого полотенця нема? <laughs>
Що ти купатися будеш?
Да. Руки стала, нема чим витерти.
Да, так я реально.
Да, клас. Клює вообще бомба. Сьогодні п'ятниця, я взяв вихідний на роботі.
Короче, я десь до утра, надо гонца посылать.
Є, коротше, в Фінляндії така штука, як пекас, українці говорять. Вона називається Пеканен Day. Тобто ти там заробляєш собі вихідні і можеш брати, вони тобі оплачуються.
Та ну, ти що, куда? Хуяре, блядь.
За рік там десь, я не знаю, 10-12 можна назбирати. Якщо робиш повні дні, то години накопичуються. О.
На все кидає. І на опариш, і на м'ясо, блядь.
Ой, на середню клює. І на крайню. Та ти що? Зразу на три клює, поняв? Оце професіонал в ділі.
4 став.
О, гарна корюшинка. Короче, друзі, я вже хлопцям розказував. А, огірочком пахне. Чому корюшка пахне огірком?
Там ти покльовка серйозно. Да, там більше риба.
Це рибка не всесвітньо поширена, тому вчені не задавалися цим питанням дуже серйозно. Але виявляється, що в слизовій оболонці навколо тіла корюшки є такий фермент, як огірковий альдегід. Він є в деяких водоростях, в мойві, в планктоні. Але це не від того, вона сама виділяє цей альдегід. Ніхто не може пояснити чому, бо дійсно не досліджено. Я не біолог і не дослідник, тому з мікроскопом розглядати цього не буду, але просто вам
Вам пройшов.
така інформація. Якщо теж хтось задавався таким питанням, чому саме корюшка пахне огірком. То що в ній, так як і в огірку, огірковий альдегід є. Все, ловим.
Борода вся в льоду вже.
А?
Кажу, борода вже вся в льоду.
У кого, в тебе?
Ну, звісно, ти ж в домик у нас. Я не з такої сім'ї, я з багатої. <laughs>
Я тобі говорю, заїжджай в Белкіну, бери, блядь, ковер собі.
Так.
Тоже.
Бляха, так не хочеться її це ще розкласти, знаєш, то таке, а потім складати, то, блін. Я вже на плотву, навірно, візьму палатку свою.
Та ні, блядь. Я собі зняв, блядь, контру, блядь, аж смак. Главное, рукам портити, понял?
Там нема де леску виложувати.
Оце класно, да. Да, я бачу.
Бачите, банда, одну закидаєш, на другу клює, на середню клювало тільки що. Класна рибалка.
А, за бочину, блядь.
Гарно клює, да?
Да, ні, за бочину.
Обалденно.
Вообще обалденно.
Ух ты, блядь, вам.
Тільки вспівай, закидай. Коротше, така банда. Інформація не дуже корисна про запах корюшки, але якби просто для знання. Але клює краще на фосфорні мормишки. Якщо хтось їздить на корюшку, то фосфорні мормишки в пріоритеті. О, у нас холодать починає сиро. Підходить, підходить. Трошки слабше стало клювати. Але покльовує.
Що таке?
Зараз ми обуримо палатку і у нас все буде чітко.
Ну, блядь.
О, зараз попре.
Добийте його там.
Коротше, друзяки, треш-контент. Толяна щось клюнуло, що не може підняти. <laughs> Ще такого у нас не було.
Диви, блядь. Все, пизди, блядь.
Зійшло? Твою мать.
Курва, ну.
Бачили, як гнулася вудка? Корюшка покльовує, я думаю, що це або бичок дуже гарний, або сіжок може клюнув. Ну, удочку гнуло класно, правда?
Вибачай, Славік.
О, банда, клас.
Жади ви той раз, пам'ятаєте, сиділи?
Угу.
То ти весь час на ляща це хуяриш?
Ну зараз йорша поставив де-небудь. Поняв, де об'їдало ляща? Поставив йорша з шкуркою, щоб не так стягувало. Ляща без шкурки дуже швидко збиває. Він навіть достаєш корюшину, а вона в роті просто остається наживка, поняв?
Ну.
Покльовує трошки. А банда не знаю, яка в мене жилка. Десь 0,2, бо вона разом з вудками продається. Але флюоресцент. І на льоду добре видно. От, фірму не знаю. Але вудки знаю, яка фірма шведська Фладен, ну це Китай чистий. Там ловить трошки десь в районі сотні, я думаю, вже зловив. 4 кучки для 4 вудок. П'яту, шосту навіть ставити не буде, нема смислу. Підходами клює, коротше. Клас. Красота.
Ну, знаєш,
Він морозує трошки. І це у нас банда з мінус 10.
бо тут стоять десятки.
О, покльовий. Корюшка стає зразу. Свіже морожене, бачите, яка. Зразу на лід її вона морозиться. Покльовувала на цю.
У тебе провод,
Бувають промахи. От кльово. Клас. Ще класна рибалочка сьогодні.
У тебе провод.
З моря хмари находять. Не знаю, завтра теж передають мінус 13.
У нас як в детстве був.
А на наступні вихідні плюс 2. Ну, не знаю, буде рибка клювати, не буде, ну подивимося.
Ну, те саме пускає урок. І так само і
Але клює вже класно.
Нема, не валяй. Лежить, сука, спить, блядь, і не хоче нічого робити.
То втомиться, що ти?
А?
Втомиться на роботу.
Каже, пацана немає.
Коротше, що я можу сказати вам по лящу? Дуже Класна наживка. <clears throat> За те, що філе ляща дуже товсте. І він без шкурки, то його стягує трохи. Але клює дуже класно. На йорша теж покльовує, але його так не стягує. Бачите, клює трошки. Ківочки ті саморобні, що я робив, там пружина дуже слабка і вона 25 грам не витримує. А на 5 грам я не дуже хочу ловити. На 10 метрах. Ну тут зараз під нами 8,5. Так що оці ківочки, пружинки з кульками. Якщо на корюшку, то ну, саме класний, саме оптимальний варіант. От такий от ківочок. От у мене зараз 25 грам стоїть, він відігрує капітально. Все, банда, ловим. В кінці покажу вам результат, скільки штучок зловили, зважимо в кілограм. Бо дуже цікаво рахувати корюшку в штуках. Все класно. О. Коротше, друзяки, збираємося додому. Зараз порахуємо рибку, зважимо і побачимо, який наш результат сьогодні. Трохи вітер роздувся. Нічого, завтра ще попробуємо. Все, друзяки, зараз зважу. Зловив 122 штучки сьогодні. Новий рекорд мій по корюшці в цьому році. Покажу. Дивіться, дуже класно є. І такі попадали. Ну, класні корюха. Вон, дивіться, які. О, класно. Ну, є й поменше. Такі вон. Но загалом дуже класно. Зараз ще зважу і вам скажу, скільки кілограмів було. Коротше, друзяки, не знаю, поки будемо зматуватися, клюне, не клюне. 122 штучки. Зараз зважимо. О, дивіться, повний пакет. Корочки зважу в кілограмах скільки. 4 875. Я не знаю, не дуже видно, напевно, на камеру. Я вам покажу. 4 875. Дуже класний результат в цьому році, це мій рекорд. От. Класна <laughs> рибалочка. Все, банда, що вам можу побажати? Здоров'я, миру, добра і вдалих рибалок. До побачення.